Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Покажу, що знайшла тут цікавого, тож бажаю вам приємного перегляду. Печиво від торгової марки Лукас 350 грамів за 55 гривень. Такі вафельки солоні 50 грамів 17 гривень. Крекер від торгової марки Ярич. Маленька пачечка 80 грамів за 14 гривень. Печиво до кави від Рошен 19 гривень. Вафлі Світоч Артек 19 гривень. Від Флінт сухарики. Це є грінки по 29 гривень. Два варіанти смаків в асортименті. Арахіс в шоколаді 16 гривень. Такі цікаві печеньки-пряники, шкільна тематика, така книжечка, рюкзачки є різних кольорів та олівчик. Ціна одного 12 гривень, вага 25 грамів. Згущенка зі смаком полуниці за 4 гривні. Гарячий шоколад 9. Насіння фермерське поле, ціна 18 гривень. Солене смажене. 9 гривень чай розсипчастий золотий слон каркаде. Чай Ллойд 29 гривень. Чай розсипний 70 грамів, зелений 39 гривень. Грейс в пакетах 39, розсипний 49. Чайні пірамідки Сонет 39 гривень. В упаковці 20 штук по 2 грами. Ємність для спецій з відкидною кришкою та ложечкою пластиковою. Сама ємність скляна, а кришка та ложка пластик 64 гривні. Подрібнювач для часнику із змінною насадкою 77, такий прес для часнику 77, ємність для спецій скляна 34 гривні. Салатник скляний із трьома ніжками 59 гривень. Салатник скляний з такими візерунками за 29. І міні-салатник на 60 мл 15 гривень. До речі, їх гарненько розібрали. Люди, що в них там кладете? Пишіть в коментарях, цікавенько, вони досить малі. Подрібнювач для овочів 99. Така тарілка, квітковий деколь 69 гривень. Обідня 23 см діаметр, салатник 64 гривні, діаметр 18,7.
Такі салатники по 59 гривень. Також є ось такі квіти по 49 гривень салатники. Та з лавандою теж по 49. Десертна тарілка, квітковий деколь 49 і з лавандою по 39. Салатник 49. Зазвичай дають на акцію цілу лінійку. Цього разу ні. 169 гривень коштує бокал, келих для пива. Такий з подвійними стінками. Така склянка висока 34 гривні. Дуже гарно дивляться в ній коктейлі. І ще якщо лід, кубики льоду, дуже гарно бачила такий. Посуд із червоної глини. Об'єм такої 1 літр, діаметр 17 см, ціна 55. Це вже інший варіант з колосками, ціна 54 гривні. Каструля із червоної глини з кришкою, об'єм 2 літри, 179 гривень. Горщик 64 гривні з кришкою. Чашки з такими серденьками. Вони рельєфні, ціна 39, невеликих об'ємів, мабуть, 200 мл. Чашка із надписами «Подорожуй, висплюсь завтра». Ціна 64 гривні. Є однотонна чашечка кавова 34 гривні. Об'єм не зазначений, приблизно 150-200 мл. Ситечко для заварювання чаю 24 гривні. Зіп-пакети для заморозки 15 штук об'ємом 1 літр за 49 гривень. Терка металева з довгою ручкою 17. Різноманітні довгі ложечки. Ось така чайна ложка кольорова. Ціна 39. 34 гривні коштує ніж металевий для нарізання піци. Терка із контейнером невеличка за 29 гривень. Акумулятор холоду 34 гривні. До речі, в нас знову почали потрохи виключати світло, тож, може, ті акумулятори і пригодяться. За 69 гривень килимок для розкачування тіста, розмір 30 на 40 см. Є більшого розміру 65 на 45 см за 179 гривень. Набір дозаторів для пляшок 2 штуки за 19 гривень. Одноразові рукавички в упаковці 100 штук.
Ціна 19 гривень. Мотузка для білизни 10 метрів довжина. Ціна 24 гривні. Шнур для білизни 20 метрів за 34. Асортимент великий. Є також такі кольорові. Ціна 24 гривні, довжина 20 метрів. Вона є тонша від попередньої, 2 мм діаметр. 59 гривень мотузка, 20 метрів. Килимок у ванну кімнату. Такий м'якенький, пухкенький, ціна його 149 гривень. Із вищим ворсом, такий як прорезинений він, 189. Такого ж плану, але інші кольори. Тут такими смужечками йде. Ціна 129 гривень. Дуже приємний на дотик. Є більш такі нейтральні кольори, а є більш яскраві. Що кому до вподоби. Полиця підвісна металева у ванну кімнату. Вона вже має в комплекті такі липучки, на які вона кріпиться. До речі, я на таких липучках маю дозатор для мила, відповідно з милом, і все тримається. Ціна 189. Набір намистинок в органайзері. Величезний плюс, що намистинки зразу мають органайзер. Ціна 49 гривень. Резиночки для плетіння браслетів 69. Набір блискіток у вигляді зірочок по 9 гривень. У нас лише в одному варіанті такі золотисті. Блискітки посипки є в різних кольорах. Досить дрібненькі самі блискітки, ціна 14 гривень. Кравецькі ножиці 149 гривень. Такі намистинки по 24 гривні, сердечка, зірочки. Дуже мені сподобався ось цей ліхтарик для кемпінгу, ціна його 199 гривень. Перший плюс, що його можна підвісити, другий плюс, можна регулювати інтенсивність світла, сам корпус металевий і також він акумуляторний, кабель для зарядки йде в комплекті. Світильник вуличний на сонячній батареї за 49 гривень. 199 гривень коштує ось такий ліхтар вуличний. Дуже цікавий, зараз вам покажу його поближче. Це є кріплення, а ось це саме, власне, ліхтарик. Дивіться, який він. Така, знаєте, імітація камери. Це є сонячна батарея зверху.
Ну, виглядає стильно. Можливо, хтось купляв таку різноманітну техніку в Аврорі, то пишіть коментарі, чи вона вам служила, чи ні. Буде цікаво почитати. Папка для праці, ціна 44. Папка для зошитів 49 гривень. 19 гривень коштує шаблон розкладу уроків. Він є односторонній, вертикальний або горизонтальний. Так, маєте багато грошей, бо резинки на гроші також є в Аврорі. 19 гривень за набір. Набір канцелярії 39 гривень. Набір магнітів 77 гривень 6 штук. Магнітні закладки 6 штук в наборі. Такі різноманітні кактуси. По 19 гривень за набір. Набір стікерів смужок 19 гривень. Набір канцелярії. Ціна такого набору 77 гривень. Різноманітні біндери, скрепки, кнопки. І інший варіант. Ціна 64 гривні. Фіолетовий, рожевий та зелений колір. Бували і інші. Такі супермилі кнопочки. Ціна 59 гривень. Набір ручок 4 штуки 69. Такий набір ручок 88 гривень за 4 штуки. Набір скріпок канцелярських 9 гривень. Такий цікавенький набір подарунковий. Я так розумію, що це є ручка, чорнила і насадки до пера. І, до речі, вони є різні. Я думала, що це просто однакові, але ні, вони є такі, бачите, більш гостріші, більш плоскіші. Не знаю, в чому різниця. Але я ще з тих динозаврів, які писали ручкою на чорнилі. Уявляєте? Ціна 249 гривень. Супер блокнотик на ключик 88 гривень. Блокноти із цитрусами 64. 88 гривень коштує гель-крем для декорування. Торгова марка Ловіт. Чоловічі сумки 149 гривень у чорному кольорі. Матеріал екошкіра. Темно-коричнева 219. Такі сумки 189. Такий варіант має багато кишеньок за 229 гривень. Сумка через одне плече із екошкіри з таким вибитим вовчиком. Ціна її 349 гривень.
Сумка через плече текстильна, нагрудна 149 гривень. Такі варіанти сумок по 249 гривень. В сірому кольорі ціна 189. Ось такі є у двох кольорах. Ще один варіант сумок рюкзаків. 249 гривень ціна. Є ще однотонні. Сумка через плече 77 гривень. Придбала я собі ось такі шкарпеточки, одні білі із колоском за 34 гривні і просто однотонні білі за 24. Подивимось, як вони будуть носитись. Набір батарейок акумуляторних 169 гривень. 69 гривень коштує крем-кушон тональний від Ловіт. 19 спрей, праймер для макіяжу. Покажу вам якийсь фабричний брак. Це є набір пензликів для макіяжу, а вибиває мені код від ось цих. Бачите, це є для манікюру, ціна 69. І завжди рекомендую перед покупкою просканувати на сканері, щоб не вийшло якоїсь помилки. Бо я була дуже сильно здивована. Знаєте, б'ю один товар, а мені показує інший. Браслет 29 гривень. Обруч на волосся 39 гривень з намистинками. Є у двох варіантах. Обруч вуха котика 29 гривень. Металевий спружинка 19. Браслет на руку 44 гривні. Дуже гарний ось цей браслет, не знаю, чи він на руку, чи на ногу, виглядає мило. Ціна 39. Є в золотому або в срібному кольорі. Набір заколок на волосся з кольоровими косичками 34. Каблучка 29 гривень. Декор для нігтів. Ціна 29 гривень. Сухоцвіти йдуть одразу у баночці. 9 гривень декор для нігтів зірочки. 39 гривень коштують кольорові ведмедики для декор для нігтів. І 4 гривні ось такі серденька. Код бачите на екрані монітора, тож можете собі перевірити, чи у вас є такі. Нівея крем. Ціна 64 гривні за 75 мл.
134 гривні коштує міцелярна вода Гарньєр. Машинка для стрижки волосся з насадками 399 гривень. 29 гривень канцелярський ніж котяча лапка. Є світлі кольори, а є і чорний колір. Зараз вам його знайду, покажу. У нас цього разу їх так багато привезли, щоб вже всім точно вистачило. Новинки, батончики фруктові. Полуниця, манго та персик. Ціна 9 гривень. Хто вже пробував, пишіть, чи смачні батончики. І сік «Добрий ранок» за 9 гривень. Такий сік 14 гривень, об'єм тут 250 мл. Такий напій 44 гривні із такими кульками желейними. За цей напій чула різні відгуки, переважно негативні. Фруктовий салат 22 гривні. Ельфик. На цьому буду закінчувати своє відео. Дякую, що були зі мною, що переглянули відео до кінця. Бажаю вам гарних вихідних. До нових зустрічей на каналі.